І так, починаємо. Зайшли ми на такий сайт, який називається gushka. Бачимо головний екран. Так, новий вимір бренду вже на сайті. Так, і, в принципі, тут на головній сторінці все. Просто головний банер, а зверху меню і більше нічого. Одразу не зрозуміло, що продаємо, але на фото діти, значить, в принципі, щось пов'язане з дітьми. Можливо, це і дитячий одяг, іграшки, і, ну, наприклад, так, це все. Але якщо спуститися вниз, ми бачимо, що тут в них є килими, ліжники, доріжки, пуфи, верхній одяг, панно. От, і вони виробники, бачимо процес виробництва, так, в принципі, що ми зараз тут все передивимося. От, але погано, що на головній сторінці, на такій найбільш важливій, так, на сайті, одній з, зовсім немає і ще текстового контенту, немає товарів, немає якоїсь фішок, особливостей. Хотілося б більше подивитися на товари, на діток. Ну, це дуже великий мінус. Ну, давайте перейдемо до, наприклад, нової колекції. Ай, чому дитину закрили? Ах, сумна історія, бачите, гушка для дітей і закрили обличчя дитини. Так, бачимо тут, в принципі, якщо не звертати увагу на фото, яке вже дуже, так, бачимо тут текст, в принципі, іде до товарів. Оця менюшка рухається, до речі, прикольно. Прикольно придумали, що тут такий кошечок, так і меню, але, як розумію, це типу як, певно, кошик-кошик, але його нелогічно ставити з лівої сторони. Люди звикли, що він з правої сторони, тому сама ідея топ, але розміщення не дуже. Так, давайте покажемо, подивимось товари. Такий плашка показати готові до відправки. Цікаво, так, бачимо тут фото гарні, бачимо, що в єдиній стилістиці, в принципі, бренд фотографує, що є дуже добре. Продукт подано. Давайте глянемо в картку товару. Ну, тут же не дуже, тому що велике фото, але добре, що є скрол і можна переглянути, в принципі, всі фото, і вони додають, і воно в одній стилістиці, але вже одразу перший point, фото краще ставити зліва, а опис справа, тому що ми насправді і звикли до сприйняття сайтів, і ми читаємо зліва направо, і нам спочатку хочеться побачити з лівої сторони фото те, що ми купляємо, так, а потім про нього прочитати деталі. А тут виходить, ми заходимо, тут деталі, я вже одразу до вас прийшла по фото, бо тому що мене привернула увагу так голова, а потім я знову вертаюся, і насправді навіть для людського ока це трохи незручно, і сама логіка і розум людський працює трошки не так, навпаки. Ми дивимося спочатку, так, повторююся, на продукт, а далі вже читаємо про нього детальну інформацію. І загалом на ПК-версії трошки так нелогічно робити. Можна старатися комбінувати, не кажу, що це прям дуже критично, але по правилах ну, 95% це потрібно робити з лівого боку фото. Бачимо опис, кнопка в кошик, ледь її насправді видно, розміри, ага. То ми спочатку додаємо в кошик, а потім обираємо розміри, чи як тут задумано? Окей, бачимо, по замовченню вибрано 1, а якщо я натисну 2, 3, Що це? Ну, розміри треба ставити перед кнопкою в кошик, бо тут ми обираємо, а потім приймаємо рішення про покупку. Бо тут виходить, що ми у кошик, а потім вже розмір обираємо. Ну, дуже нелогічно. Давайте попробуємо додати в кошик. Виходить у нас модалочка, давайте хрестик нажмемо. Так, і тут бачимо, що у нас одиничка з'явилася. Окей, добре, так. А як повернутися на головну сторінку? Ага. Бачимо, немає логотипу в хедері, дуже погано. Я не знаю, як повернутися на головну сторінку. Хіба всі гушка для дітей? Ми вернулися на категорію, так, нової колекції. А як на головну вернутися? А ну, якщо меню. Меню головна, йо-моє. Ну так, вони не брали головну, <laughs> бо тому що на головній тільки одна фотка. Це взагалі. Добре, давайте ми глянемо по категоріях. Погано, що тут вони одразу не дали категорії, які є. Потрібно заходити в магазин і вже в магазині дивитися, що в нас тут є. Gushka для дітей, давайте килими. Килими, так, а ну давайте натиснемо це, готові до відправки, добре. Заходимо ми на килим, тут така ситуація, бачите, розмір такий самий, що це таке? Ага, бачимо. Ну, от попробуємо додати в кошик. Так, у нас є два товари в кошику, давайте замовимо. Так, і, в принципі, бачимо стандартний чекаут, тут як такого нічого особливого. Ага, кількість ми могли міняти, до речі, в кошику чи ні? Могли, добре, супер. І видаляти бачу також. Добре, це працює, все гарно. Давайте глянемо мобільну версію. Як у нас виглядає картка товару? Так, бачимо текстовий контент. Килим. Ну, насправді, назва товару не дуже, бо просто килим це так погано писати. Потрібно додавати особливість даного товару. Наприклад, там килим жовтого кольору з там і давати особливість, перелічувати. Чим детальніше назва товару, тим краще для пошукової системи і загалом для клієнта зрозуміти, що це за товар. От, тому, а якщо от бачимо про кастомний вибір, ага, і нас перекидає на сторінку. Давайте вернемося назад до товарів. Скільки овечок дали свою шерсть? Прикольно. Так, бачимо, що тут фото товару, так, а де кнопка купити? Ага, у кошику ось вона. Ну, тут взагалі логіка в нас зламалася, <laughs> тому що ми побачили текст, кошик, а далі дивимось фотки. Це має бути зверху на мобільній версії, це правило номер один. Давайте ще поглянемо, що тут ще є на мобільній версії цікаве. Ну, тут, в принципі, все дуже просто. Якщо контакти, ну, тут також два слова, і більше нічого немає. Процес виробництва. О, тут же більше про історію описали, це добре. Так, пише, де вони народилися, загалом про свою місію, фото, супер. Дуже класно, коли використовується багато фото. І загалом процес виробництва це для потенційного клієнта дуже класно. Так, давайте візьмемо, відкриємо ще якусь категорію. Набор для тканини, один товар. Дуже плутає ось це.
Так, ми були на процесі виробництва. Давайте на про нас зайдемо. Бачимо тут текстовий контент. Ну, сюди варто додати фото, відео, було б дуже класно тут більше про це прочитати і про них. І загалом контент сюди дуже потрібно. Так, немає блогу, що я помітила, було б доцільно для просування сайту, загалом бренду, розповідати і про себе, про новинки, про товари. Не вистачає блогу. Плутаюся трішки в цій структурі. Вироби, гушка, колискова доріжка, килими. Давайте ще щось відкриємо, наприклад, панно. Так, два панно. Ну, в принципі, тут все дуже шаблонно. Шаблонно, шаблонно і просто. Ну, мені насправді не дуже цікаво переглядати такий сайт, тому що все якось дуже-дуже просто. І мені здається, що як на ту головну повернутися, ми не знаємо. Ну, видно, що у місії, меті бренду вони описали багато деталей, і насправді процес виробництва, бачу, в них історія цікава, тобто, що от близько 200 овець, але це якось на сайті, ну, представлено тільки в цій одній сторінці. І якось більше і в деталях це навіть не проявляється. Мінімум на головній сторінці, в блозі, в карті товару. Можна було би дуже багато фішок придумати навіть із овечками, навіть із там дітками, так, якщо є в це пріоритет. Ну, не відчувається, так, що хочеться ще дуже мало. Так, бачимо, тут є тільки статті, напевно, так, посилання на статті про них, так, які пишуть медіа. Ну, ця меню, ну, це воно мене, ну, дуже. Я по звичці хочу повернутися на головну, а я не можу. О, це насправді дратує. Окей. Бачимо, що є ще верхній одяг для дорослих, навіть це одразу не було зрозуміло. Якщо чесно, навіть з головної сторінки, але бачимо, є супер. Ну, ці розміри потрібно давати наверх. А якщо розмірну сітку глянемо, відкриваю окремо фото. Окей. Ну, то щось мало фото, хочеться трохи більше. Ну, моделі супер, мені подобається. Так, давайте глянемо по показниках, по SEO показниках, яка в них ситуація загалом. Так, візьмемо метатеги. Ага, бачимо англійською мовою написаний description і загалом title відсутній. Ну, це неправильно робити, потрібно українською мовою заводити ключові запити загалом в метатеги на головну сторінку і на всі, в принципі, сторінки. А ну глянемо в каталог, також англійською. Некоректно. Чому англійською, якщо у нас українська версія сайту? Де англійська версія сайту? А як переключити мову? Невідомо. Давайте ми ще раз йдемо на головну, ну, капець, незручно. Ніде мову ми не можемо переключити. Ну, давайте спробуємо. No. А якщо NG? Ні, немає. Тоді чому в нас метатеги англійською мовою? Ну, це загадка. Давайте якщо до нової колекції. Тут же українською, вітаю, але все одно тут не повністю описано точно з ключовими запитами і не дозаповнений title. Добре, давайте переглянемо загалом на технології, які воно зроблено.
Так. Ну, тут, можливо, якась самописка, швидше за все, але дуже погано зроблена, тому що, ну, не передано якихось фішок на сайті, ну, зовсім незручно ним користуватися, нелогічно загалом розставлені акценти. Дуже незручно, дуже незручно. Цікаво, яка в них ситуація по SEO-оптимізації. Так, давайте відкриємо аналізатор. Так, бачимо, що 0. Трафік загалом 0. Ключові слова є, тобто в них люди не заходять. Мінімум ключових слів, трафіку немає. Давайте поглянемо, можливо, він у нас не індексується. І в тому в нас є проблеми. А ну, давайте глянемо. Оп, не так. Так, бачимо, індексується. Але індексується англійське, що це таке? А ну, глянемо. We believe. Чому все англійською мовою? Бачите, всі метатеги англійською мовою. І все в нас тут в Google індексує все тут англійською мовою. Не розуміємо логіки. Ну, тому трафік у нас нул. А ну, якщо чи по брендовій назві у нас хоча б не йде. Гушка. <laughs> Так, ага. Ви помітили? Гушка World. Тобто в нас був домен Gushka World і редирект на gushka.ua. Щось вони не почистили, можливо, вони купили інший домен, а Gushka World, з'явилась торгова марка, так, і вони щось тут намотили, дуже намотили. І все, бачите, все йде не так, як потрібно. Так, якщо переглядати по Google рекламі, вони не працюють, але давайте зайдемо, переглянемо, що там в них в соціальних мережах. Так, бачимо, що знову англійською трішки надпис і трішки українською. Окей, переглядаємо, що в них тут є. Ну, насправді дуже гарна. Гарна і приємна стилістика. Бачимо, що в фокусі діти. Так, все дуже мило, все так пастельно. І дуже, дуже насправді виглядає гарно. І поєднані з графікою дописи, так, тобто є присутня така стилістика і гарні такі фото використані, і діти, емоції. Тобто, ну, контент насправді дуже кльовий. Але от він на сайті, ну, дуже відрізняється, насправді, враження перше сайту і соціальних мереж. А все повинно бути разом, все повинно відповідати один одному, і не може бути таке, що на сайті одна ситуація, а в соцмережах інша. Ну, клас, мені подобається, насправді, як вони виглядають. Цікаво, які в них результати загалом по фідбеку, бо бачу, що вподобання є, але люди не надто активно коментують. Ну, бачите, колаби заходять, супер.
Але як такі дописи, клас, не дуже. Ну, тут, можливо, бракує ще чогось цікавішого, якогось більш розмовного жанру, можливо, якихось подкастів, можливо, більше власників долучати, можливо, більше показувати, як все відбувається. Ну, тут потрібно аналізувати, де проблема і чому немає активного фідбеку аудиторії. Так, ну, бачимо highlight, це, в принципі, фокус і на дітей, так, що все дітям. Бачимо відгуки, так, і, в принципі, преса про них. Ну, доволі мило, але чомусь відчувається, що недостатньо, не дожимаємо і не така активність, як очікують власники бренду. Тобто кльово, але щось тут не так, можливо, і в продукті. Вони щось, продукт, щось тут не так, потрібно аналізувати глибше. А результати загалом, і бо відчувається, що наче робимо гарно, але результат не такий, як би ми хотіли. От щось чомусь так відчуваю. І варто додати, що реклама також в соціальних мережах не відображається. Не видно, не знаю, чи є, чи немає, але попередньо ні. На момент відео немає. В принципі, хочеться сказати, що бренд справді має великий розвиток і потенціал росту, але сайт дуже не у відповідному стані для користувача, дуже важко в ньому і розібратися, і загалом провзаємодіяти. Не працювала SEO-команда над сайтом. І загалом відчувається, що результат навіть по соціальних мережах, що картинка гарна, класно, але не такий, як би вони очікували. От щось тут не так. Потрібно робити глибший аналіз, аби розуміти загалом напрям бренду, цілі та куди, які цілі так ставимо перед собою, куди рухаємося. От якщо говорити по оцінках, насправді, якщо брати до уваги сам продукт і соціальні мережі, візуалізація, то хочеться похвалити, бо виглядає красиво, так? Я би поставила 7-8, але із відчуттям, що, ну, щось недопрацьовано і не вкладено загалом якогось бачення стратегічного наперед, відчувається, що результат не такий. Тому тут дуже спірне питання. Якщо говорити по UI, UX, usability, дизайні, тут ну, 3-4 моя оцінка, тому що тут дуже складно. Хоч і є фото, є контент, можна багато що розповідати, але, на жаль, можливо, немає команди, яка би допомогла цьому бренду попрацювати над сайтом, або є інший ряд загалом причин. За технологією не можу сказати, тому що результати погані і щось тут розробники наробили. Тому тут як оцінки сказати не можу, бо і нуль не хочеться поставити, і на одиничку не дотягую. От така то історія. Пишіть в коментарях, що думаєте про це все, погоджуєтеся чи ні. <laughs> Будемо раді послухати.